П'ять пожеж щоденно в середньому виникало по Вінницькій області впродовж дві тисячі одинадцятого року. Загалом це приблизно тисяча вісімсот випадків, в яких загинули дев'яносто осіб. Майже така ж кількість громадян стали жертвами водної стихії. За словами рятувальників, незважаючи на жахливі цифри, це на сорок відсотків менше, ніж в дві тисячі десятому році. Натомість почастішали випадки виявлення вибухонебезпечних предметів, які залишились після бойових дій Великої Вітчизняної війни. Що стосується заборонених до використання хімічних засобів, станом на перше січня дві тисячі дванадцятого року в нашому регіоні їх накопичено близько двох тисяч тонн. Причому половина з них зберігаються у незадовільному стані та несе загрозу навколишньому середовищу. Серед завдань, які поставили перед собою МНСники, якомога швидше їх нейтралізувати.
Зараз буде весна, нам треба підготувати, підготуватися до льодоходів, нам треба підготувати повністю піротехнічні групи і створити, ми створили різноманітні договори для того, щоб діяти дуже впевнено і не робити паніки. От. І виконання спільно з органами виконавчої влади та місцевого самоврядування заходів по зменшенню кількості непридатних та заборонених до використання хімічних засобів захисту рослин, зосереджених на території області. Ви бачили, скільки нас залишилося на сьогоднішній день, тому наша основна задача на дві тисячі дванадцятий рік продовжувати. У нас є на це напрацювання.